1 березня на старті нової пори року, яка асоціюється з ніжністю і красою, а також відродженням, оновленням природи, думок і відчуттів, у виставковій залі краєзнавчого музею Горішніх Плавнів відкрито виставку із назвою «Руками створена краса» неймовірно чудових робіт митця із Кременчука Володимира Кулаженка. Автором експозиції є унікальна людина, яка у Горішньоплавнівській загальноосвітній школі номер 3 імені Віктора Нижниченка озброює молоде покоління знаннями з предметів хімія та біологія, тобто закладає цеглинки у фундамент нової і сильної України. Проте він є не лише творцем майбутнього, а й відданим шанувальником і продовжувачем культурної спадщини наших предків. Адже цей кремезний чоловік має незвичне захоплення. Він у ньому є настільки успішним і талановитим, що за час свого творчого життя мав понад 15 виставок своїх доробків і вперше представив авторські роботи мешканцям і гостям Горішньоплавнівської громади. Займається Володимир Кулаженко вишивкою, а саме вишивкою хрестиком.
У виставковій залі відкривається дуже чудова виставка з чоловічим характером, вишивка. Те, чого ми завжди не очікуємо, почути, що саме чоловік вишиває картини. На виставці буде представлено 40 вишитих робіт. Від початку майже творчості це анімалістичні вишивки, а також природа, натюрморти і, звичайно, це сорочки. 4 сорочки, 3 з них жіночі і одна чоловіча.
Відкриття виставки відбулось у формі інтерв'ю. Ведучі заходу запитали у митця, звідки з'явилося таке незвичне для чоловіка захоплення. Володимир Кулаженко відповів, вишивкою зацікавився у віці 7 років. Людина, яка спонукала маленького хлопчика до творчості, була бабуся, мати його батька, в якої він гостював влітку. У селі роботи по господарству чимало. Онук завжди допомагав. Під час перепочинку спекотними днями бабуся бралася за вишивку. Її маленький помічник зацікавився захопленням родички і захотів навчитися цьому виду мистецтва. Про хист сина до вишивки батьки дізналися, коли приїхали забирати його з села, зазначила під час інтерв'ю мати Володимира Кулаженка пані Валентина, яка є палкою шанувальницею творчості свого нащадка. Бабуся показала матері й батькові малого Володі клаптик тканини, який вишивкою оздобив їхній син.
Но мы не придали этому значения. Вот. Ну, а потом, когда уже, будучи школьником, он увлекался спортом очень, штопал носки сам. Штопка, я тогда обращала внимание, ювелирная. Честно, я признаюсь, я иголку в руках не умею держать. Пошла стрелка на этих спортивных. Он зашивал так, Пуговички пришивал сам. Вышивать он стал практически после окончания института. Первое, что он мне подарил на день народжения, салфетки. 12 салфеток. Они были в уголочке цветочек и обвязаны крючком.
Сприяє розвитку творчих здібностей Володимира Кулаженка і його дружина Маргарита, яка всебічно підтримує захоплення чоловіка. На жаль, вона занедужала, тому митець на відкритті виставки не мав змоги представити загалу свою натхненницю. Майстер вишивки хрестиком продовжив розповідати про своє уподобання. Зокрема, зазначив, що для створення картин використовує муліне лише французького виробництва, адже вітчизняні нитки гіршої якості і з часом втрачають насиченість кольору. Спершу митець користувався звичайними схемами для вишивки, що продаються у магазинах. Згодом удосконалив виробництво і тим самим зробив його унікальним і майстернішим.
У мене є спеціальна програма для формування картин. Береться, ну, понравилась мені картина, я її заганяю в цю програму, закладаю, скільки мені потрібно кольорів, скільки мені потрібно хрестиків, там, ну, повністю закладається все. Програма видає схему. І сідаю і працюю. Принцип пікселя, тільки ж, ну, не мільйон оттенків, а ну, я заклав там 70 цветов. От воно мені видало на 70 цветов. Заклав там 80 на 80.
У творчому доробку майстра майже 100 робіт. Це як вишиті картини, так і сорочки. Могло бути й більше, зазначив автор. Проте на створення однієї картини він витрачає приблизно 8 і більше місяців. Нагадаємо, що працює митець у вільний від основної педагогічної роботи час. Наприклад, цю картину з вишитим символом Кременчука щукою Володимир Кулаженко створював найдовше.
Ну, вона робилась десь більше року. 100 з лишнім тисяч хрестиків. Ну, там і дрібний хрестик, і, ну, вона в одних цвітах, а там 70 оттенків. Тобто подобрати там доволі було складно.
Володимир Кулаженко детально ознайомив присутніх на відкритті виставки глядачів із останньою на сьогоднішній день своєю роботою. Це вишита картина із назвою «Скорбота та надія».
Коли її побачив, ну, репродукцію цієї картини мені переслали мої знайомі, я зрозумів, що вона буде зроблена і зроблена дуже швидко. Вона дійсно 8 місяців для такої картини — це дуже швидко. Коли я її починав, назви не було. На неї можна дивитися з двох сторін. Можна дивитися, що це смуток, да? Ну, людина. Можна сприймати, наприклад, оце явище як якийсь вибух. Да? Можна сприймати, що людина, ну, людини, ну, як сльози, горе якесь, печаль якась. А можна сприймати ж по-іншому, що це вже якийсь Розсвіт, да, що щось, якась зоря сходить, що вже сльози з радості з'являються і так далі. От я сприймаю цю картину так, як нашу війну. Якщо зараз у нас трішки є смуток, трішки є печаль, то через певний час все-таки у нас буде радість. В цій картині, якщо я не помиляюсь, 75 відтінків, 90 тисяч хрестиків.
Катерина Ткаченко, заступниця директорки з наукової роботи краєзнавчого музею, з нагоди відкриття виставки вручила Володимирові Кулаженку подяку і запросила містян дізнатися більше про таємничий світ робіт, вишитих хрестиком. Виставка «Руками створена краса» триватиме до 12 квітня поточного року. Графік роботи виставкової зали від вівторка до суботи, від 9 ранку до 18 із годинною перервою на обід.